Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про сільськогосподарську землю під час повномасштабки. Це супер актуальна на сьогодні інвестиція, і знову ж таки ринок землі він якраз був перед повномасштабним вторгненням доволі так оперативно і швидко відкритий. І у нас були безпо-, такі занепокоєння у багатьох людей в Україні, що з відкриттям ринку у нас великі компанії, іноземні інвестори скуплять землю, і ми нічого не зможемо з цим зробити. Тобто буде величезний ажіотаж. І там же ж потім для юридичних осіб відкрили з двадцять четвертого року тільки, щоб більш такими значними частками можна було купувати. А до цього лише українці і невеликими частинками можна було купувати. Тобто роздрібним інвесторам, такі як ми з вами. На сьогодні вже повноцінно можна юридичним особам купувати великі ділянки. І далі, можливо, в майбутньому ще й іноземним інвесторам в тому числі. І тепер, якби ринок відкрили, але для юридичних, але такого ажіотажу, в принципі, немає. І шаленого зростання саме землі немає. Але що в нас на сьогодні відбувається? Ви можете побачити, як багато людей зараз збирають форуми, здебільшого це зацікавлені компанії, тобто управляючі компанії, які мають якийсь там земельний банк і хочуть, щоб люди там у них, наприклад, цю землю там придбали, або вони виступали як посередниками, і потім цією землею управляли і брали свою комісію. І, звісно, чим більше землі в них під управлінням, тим більше вони заробляють грошей, і, звісно, вони в цьому зацікавлені, щоб, знову ж таки, все більше інвесторів сюди заходило і купували. Тому, звісно, вони будуть збирати ці форуми, вони будуть на них приходити, вони будуть говорити, що це найкращий на сьогодні актив в Україні під час повномасштабного вторгнення, який дає на сьогодні дохідність і е, з яким нічого не може трапитись в порівнянні, наприклад, з іншим видом нерухомості квартири, тому що не можна землю зруйнувати, і навіть якщо там е, окупанти туди прийшли, потім вийшли, то ми знову можемо собі обробляти і нічого якби не втрачаємо, крім там простою цієї землі, як цей час, який, наприклад, не оброблявся. Але, е, знову ж таки, робиться акцент, що ось, дивіться, повномасштабка, і навіть під час цього земля – це найкращий абсолютно актив, який може себе взагалі показати в цей період. Тому що і, і далі продовжують обробляти, і далі цей актив продовжує давати дохідність, і потрібно його точно купувати, тому що навіть на сьогодні там по об'ємах я десь робив дослідження, що об'єми, от ви можете на цій діаграмці подивитись, що спочатку були величезні об'єми з відкриттям там, в двадцять першому році, в кінці двадцять першого року почали дуже стрімко зростати об'єми, потім у нас почалась повномасштабка, угод не було, і потім потрішку-потрішку пішло відновлення. І зараз наростає. І ще іншим, по інших там датах відкритих даних Open Data Bot, знову ж таки, я дивився, скільки угод зараз проводиться там в місяць, кожного місяця на е, нерухомості, саме квартирах, будинках, ну, квартирах здебільшого, і скільки на землі. І вони от на сьогодні вже приблизно сходяться по кількості. Тобто земля на сьогодні набагато швидше набирає оберти, ніж е, саме квартири. Приблизно ось така е, ситуація. Але е, в цьому відео хочу з вами саме поговорити, чи перспективно зараз, чи зараз є сенс заходити в землю, чи, можливо, не все так буде гладко і просто. Незважаючи на те, що у нас повномасштабка вже ось на сьогодні майже три роки, і, звісно, ці обстріли, окупації, це, звісно, все перешкоджає вирощуванню сільськогосподарської продукції нашій країні, нашим фермерам. Але, знову ж таки, навіть тут держава починає ставити палки в колеса фермерам, і ось Укрзалізниця анонсовує підвищення тарифів на тридцять сім відсотків. І Іван Томич, це почесний президент Асоціації фермерів та приватних землевласників України, він впевнений, що це призведе до втрат у сфері сімейного фермерства і в ближчі роки саме ось такі дрібні невеликі фермери, вони взагалі можуть покинути цей бізнес, покинути землю і перестати її обробляти, тому що для них це дуже важливо, це дуже болісно підвищення на таку цифру буде вантажних перевезень залізницею, тому що здебільшого вони саме таким видом транспорту це здійснюють. Можливо, хтось там буде переключатись на автомобільні перевезення, але, знову ж таки, основа, основа це все-таки була залізниця. І на сьогодні Укрзалізниця робить так, щоб у нас дрібні фермери зараз почали відмовлюватись від землі, почали банкрутувати, покидати цей бізнес. І знову ж таки питання, а чи будуть агрохолдинги закривати, забирати ці землі? Чесно, сумніваюсь. Якщо зараз стосовно Укрзалізниці подивитись, чому ж вони піднімають, давайте взагалі спершу проговоримо, що це на сьогодні державне підприємство, і держава не вміє ефективно розпоряджатись і управляти компанією. Тому на сьогодні Укрзалізниця – це ж таке саме неефективне підприємство, і багато ось хто саме із експертів, які розуміють, як всередині відбувається управління, вони говорять, що максимально неефективно керівництво Укрзалізниці на сьогодні проводить оцю всю політику. І незважаючи на те, що Укрзалізниця отримала за перше півріччя двадцять четвертого року про прибуток три і один мільярд гривень, перевезення постійно зростають, дохід зростає, але е, прогнози до кінця року, що може бути зафіксований збиток у два і сім мільярда гривень. І знову ж таки, керівництво компанії поки що не пояснило, чому може бути, ну, такий збиток. Але вони вже ініціювали підвищення тарифів. Знову ж таки, у нас потяги Укрзалізниці, вони рухаються на електриці і на дизелі, тому, знову ж таки, у нас на сьогодні б'ють по критичній інфраструктурі, по енерго, і для кінцевого споживача зростає ціна електроенергії, там гривня шістдесят вісім, зараз вже там чотири з чим-то, ще там прогнозують нам до семи підняття, тобто ми бачимо дуже стрімко, ну і Укрзалізниця в тому числі, мабуть, за рахунок цього це теж піднімає. Але управління, ну це ясна річ, це зрозуміло. Скоріш за все, це більш так пов'язано із інфраструктурними пошкодженнями, дефіциту електроенергії, її здорожчання, паливо в тому числі потрішку дорожчає, дизель в тому числі. І, скоріш за все, динаміка, тенденція буде продовжуватись, якщо у нас ось тут будуть продовжуватись військові дії і мирна угода не буде покладена ось у ближчий час. Ми зараз бачимо, як теж інформаційний шум просто з усіх сторін нам починають атакувати кожного дня якісь новини. Один щось, Трамп щось сказав, Келлог інше сказав, там демократи, республіканці, заяви, там Путін, Пєсков, Зеленський, і ось така у нас уже каша в голові, просто наша голова і розум уже просто не витримує цей інформаційний шум, який кожного дня нас атакує. Але, знову ж таки, нам потрібно ці всі речі зараз фільтрувати, розуміти, які достойні нашої уваги, а які, можливо, просто хочуть, щоб замилити нам очі і відвести від дійсно якихось важливих речей. Тому, знову ж таки, перше, нам потрібно Розуміти, що все-таки буде відбуватись на фронті, які перспективи там по війні, як вона швидко може завершитись, чи не завершитись, чи буде далі продовжуватись. Ну і знову ж таки про повернення всіх територій нам уже зараз мріяти, лише мріяти залишається в ближчі там роки. Стосовно заморозки на поточній лінії фронту, ну це доволі ймовірно завершення гарячої фази війни на поточних відмітках. І знову ж таки, багато хто говорить, що може конфлікт потім відновиться, коли Росія знову набереться нових сил. Тому, знову ж таки, якщо у нас будуть якісь обміни е, ударів по нашій інфраструктурі, по критичній енергетичній інфраструктурі, там в дві сторони, по російській, по українській, то знову ж таки це для нас буде погано, тому що це буде і далі спричинювати здорожчання електроенергії та й взагалі енергії. І це для нашої промисловості буде пагубно, тому що нам, наш, наша собівартість нашого товару буде зростати, і наші товари на світовій арені вони будуть менш конкурентноспроможні. А якщо ми ще візьмемо плюс до того певну загрозу і, можливо, там переривання ланцюгів постачання, саме ну, логістика, якщо буде перериватись у Чорному морі, це саме ті шляхи, морськими шляхами експортує в більшій мірі приблизно дев'яносто відсотків своєї агропродукції Україна, і більшу частину також Росія, в тому числі, експортує саме через чорноморські шляхи кораблями, суднами. Тому якщо тут на сьогодні ми не зможемо досягнути якоїсь мирної угоди, якщо піде ескалація війни, на що я бачу саме, що більші шанси, що ми підемо через ескалацію війни і до припинення вогню, саме припинення вогню через ескалацію, а не просто ось так воно все затихне, то знову ж таки можуть бути якісь і тут тимчасові загрози і, можливо, зупинка експорту з обох сторін. І це може в моменті бути дуже-дуже печально для продовольчої безпеки взагалі у світі і, звісно, для фермерів наших українських. Це теж буде дуже печально, тому що їм, по-перше, дорого експортувати зерно і стає вже нерентабельно, та й плюс ще до того немає куди його експортувати. Ну, одна справа привезти його дорого там до чорноморських портів, а інша справа, що їх там просто треба на склад класти, тому що немає зараз можливості, як їх там транспортувати, тому що це буде, можливо, там із військовими ризиками взагалі недосяжно. А через річки, там, Румунію і так далі, ну, знову ж таки, ну, це дрібниці. Через західні кордони це там приблизно в районі там до п'яти відсотків експортується. І це знову ж таки, ну це зовсім дрібні відмітки. Тому основа у нас це чорноморські шляхи. І все буде залежати від того, як взагалі буде завершуватися гаряча фаза війни, коли вона закінчиться, якими наслідками, якими руйнаціями. І це все буде впливати на фермерів і на те, чи вони будуть обробляти землю, чи не будуть. Загалом, беручи до уваги взагалі те, що я, давайте тепер свою думку висловлю, це зараз ми з вами проаналізували те, що взагалі відбувається у нас на сьогодні стосовно сільськогосподарського е, е, індустрії, ринку, сектору, і е, ми з вами інвестори, ми з вами дивимося, куди прилаштувати свої кошти. І ми сьогодні, знову ж таки, бачимо, давайте повторюсь, як всі акцентують увагу, що під час війни це на сьогодні найкращий актив, який себе може тільки показати, і точно потрібно його зараз купувати. Але зважаючи на те, що в нас є військові ризики, там окупація певних територій, чи, можливо, обстріли, і в тому числі зараз є загроза там, те, що експорт може ускладнений бути через Чорне море або взагалі заблокований, і плюс до того ще здорожчання із сторони економіки, економіки бізнесу, тобто витрати зростають на логістику, і це дуже-дуже болісно і критично саме для маленьких і там фермерів, середніх фермерів. Для агрохолдингів це теж має значення, але в них, у них устойчивість до таких кризових явищ, вона більш краща, ніж у маленьких і середніх фермерів. Тому, знову ж таки, з моєї точки зору, я думаю, що ми на сьогодні ще тільки на початку заходимо в цю кризу, і далі буде саме спад цієї індустрії. І на сьогодні у нас рекордні, якраз от рекордні продажі були в дев'ятнадцятому-двадцятому маркетинговому році. Приблизно п'ятдесят сім мільйонів тонн експортували зернових та зернобобових, там безолійних. І в двадцять третьому двадцять четвертому у нас там теж п'ятдесят чотири, ну приблизно біля рекордних. Але зазвичай отакі е, саме рекордні відмітки, вони бувають вже приблизно біля свого завершення. І ті проблеми, які в нас на сьогодні є, вони свідчать про те, що, скоріш за все, уже оці кращі часи, вони у нас вже позаду, і далі будемо вже йти на тренд спаду. Е, і е, Я думаю, що експорт далі буде зменшуватись, урожайність буде зменшуватись за рахунок того, що посівні площі будуть зменшуватись. Фермери, я думаю, будуть в наступні десять років поступово відмовлятись від землі. І я думаю, що необроблюваної землі, незасіяної землі буде з кожним роком все більше. Тому те, що на сьогодні кажуть, що у нас там скуплять землю, що ось уже такий буде ажіотаж, і кожен рік там буде по тридцять-п'ятдесят відсотків приросту, по двадцять відсотків приросту в доларі е, ціни. Чесно, я взагалі не розумію, за рахунок чого це здорожчання буде. Так, я розумію, що зерно потрібне в світі, це суперцінний продукт, тим паче товар, тим паче українське зерно, але якщо ми знову ж говоримо про військові ризики і про е, втрату е, саме економічної складової, тобто собівартість буде постійно зростати, а рентабельність буде зменшуватись, тобто прибутковість фермерів, то вони будуть просто відмовлятись, а ті агрохолдинги, які мають земельний банк, вони, скоріш за все, не будуть нарощувати ще більші, ще більший земельний банк збільшувати, тому що їм треба хоча б утримати ту землю, яка в них є. Коли наступають погані часи на індустрії, то, знову ж таки, навряд чи хтось там буде збільшувати земельний банк. Здебільшого або зменшують, або намагаються утримати хоча б те, що є. Ось якось так. І коли я аналізував саме, що у нас по кожній області, скільки пропозицій на ринку, це от умовно O L X відкриваєте, відкриваєте земельні паї і дивитесь, це от перший стовпчик, це скільки люди пропонують гектарів, це звичайні роздрібні люди, інвестори, так сказати, які мають у власності пай і які хочуть на сьогодні його продати. Тобто це кількість гектарів, перший стовпчик, а другий – це ціна за гектар. І виходить, що сама дешевша сьогодні земля – це Сумська область і Харківська. І ви можете побачити, що зеленим це я позначив за гектар ціна дешева, жовтим це середня ціна, червоним це дуже дорога. Тому вже сьогодні Сумська і Харківська, вони дуже дешеві. Ми бачимо в районі там тисяча, тисяча триста, тисяча чотириста доларів. Всі інші області на сьогодні дуже дорогі, або дорогі, або дуже дорогі взагалі. Там просто, ну, такі ціни ставлять, що просто на голову не налазить, і три, і п'ять, і десять, і двадцять тисяч доларів за гектар. Окупність, ну, ми розуміємо, яка там Яка там окупність? Навіть при ось ціні там в тисячу-тисячу триста доларів, Харківська, Сумська, я розумію, що родючість різних територій, вона є різна, ну тобто різні області, навіть в межах області є різні ґрунти, є різна родючість, але знову ж таки, якщо ви купите, наприклад, за тисячу доларів гектар, це нехай навіть не сильно там родючі ґрунти, наприклад, будуть, і ви купите там супер якісь родючі, але за десять тисяч доларів за гектар, ну, все одно, якби окупність буде гірша, тому що ви купуєте дуже дорогий актив, але його спроможність давати врожай, вона не, не в десять разів краще. Ну, це логічно. Можливо, там в два-три рази краще, але ну точно не в десять. Тому, знову ж таки, зараз ринок у нас відкритий, зараз ринок у нас ще потрішку стабілізовується, але дуже багато людей, ну, знову ж таки, ті люди, які хочуть продавати, вони ставлять отакі заоблачні ціни, ви от бачите, червоним позначено, і три, і чотири, і п'ять, і сім, і десять тисяч. Я подекуди навіть і не брав, там хтось і тридцять тисяч доларів, ну, подекуди писав, але навіть подекуди навіть старався не вписувати, тому що це просто неадекватні абсолютно ціни. Ну і ви бачите, що багато областей, тобто, по суті, в нас пропозицій на сьогодні по нормальних дешевих цінах практично то і немає, їх дуже мало. І якщо саме до цифр зараз звернутись, давайте повернемось тепер до цифр, то у нас приблизно сім мільйонів власників сільськогосподарської землі, тобто які мають у власності якісь там паї. З них, з них це більша половина все-таки тримають пенсіонери. Тобто із цих семи мільйонів це більшість пенсіонерів. Більшість. Більшість пенсіонерів, тобто, знову ж таки, у нас на сьогодні десять з половиною мільйонів пенсіонерів, і з них більше половини отримує менше п'яти тисяч гривень. Тобто це якщо по цифрах. Знову ж таки, якщо ми говоримо, що у нас сім мільйонів власників сільськогосподарських земель, більшість це пенсіонери. Але з цих пенсіонерів люди здебільшого отримують зарплату, е, пенсію не менше, ніж п'ять тисяч гривень. А тепер давайте ще теж важливу річ візьмемо, що у нас якраз відкриттям ринку землі перед початком повномасштабки ввели мінімальне податкове зобов'язання, це п'ять відсотків від оцінкової вартості землі ви повинні податку заплатити в рік. Тобто, умовно, у нас мінімальна ціна встановлена за один гектар тисячу доларів, це державою, і от від цієї мінімалки вони беруть п'ять відсотків. Тобто, по суті, податок п'ятдесят доларів з гектару в середньому ви повинні заплатити. Це залежить, звісно, від області в тому числі, але навіть от саме мінімальне взяти. Тобто, якщо, що це означає? Якщо у вас на сьогодні Бере в оренду фермер, там агрохолдинг якийсь великий чи невеликий фермер, і офіційно ви підписали з ним договір, і він все у вас орендує в чисту, то він за вас платить ось ці податки. Ну, тобто, якщо він там продає, реалізовує продукцію, то він може там уникати цього податку, тому що він інші податки платить. Але якщо він е, орендує у вас в сіру, просто на словах там домовленість, то ви повинні платити самі ось цей податок. Якщо ви не обробляєте землю, то все одно ви повинні платити цей податок. А тепер представте, якщо у нас три-п'ять років не обробляється ця земля, і у нас пенсіонери отримують менше п'яти тисяч гривень, а потрібно в рік е, заплатити, ну, от, таку суму е, е, в рік із гектара, а це п'ятдесят доларів з гектара, тільки з гектара. У багатьох, хто має, ну, багато пенсіонерів мають там чотири-п'ять гектарів у власності. Це вже, ну, більш значимі ціни, це двісті-триста доларів. Тобто, я до чого веду? Зараз пенсіонери зводять кінці з кінцями. Податки вони постійно піднімають, тому що курс долара росте, мабуть, більш стрімко, аніж піднімають пенсію в Україні. Виходить, що податкове навантаження буде постійно зростати. І якщо землі ці будуть не оброблятись, то, скоріш за все, пенсіонери будуть відмовлятись. А це все-таки більшість, більшість тримачів сільськогосподарської землі. І отут якраз у цей період в наступні десять років, я не думаю, що ми так швидко вийдемо з цієї війни і в нас повністю мирні часи настануть. І, можливо, це якраз і той мотив теж, в тому числі наших партнерів, щоб швидко не закінчувати цю війну, тому що в нас Україна – це найбагатша країна Європи стосовно своїх земель. Тут одні із найбільш родючих земель сконцентровані взагалі на європейському континенті, та й на азіатському в тому числі. Тому я думаю, що нашим партнерам в тому числі вигідно, щоб ця війна, вона хоч в якійсь фазі, там, можливо, в більш тихій, але вона продовжувалась, щоб повністю мирний час не наступав, і в тому числі потрішку можна буде заходити компаніям, великим компаніям і потрішку в пенсіонерів потім забирати цю землю, але знову ж таки не по п'ять тисяч доларів, не по десять тисяч доларів, як вони просять на сьогодні, а брати по цих дешевих відмітках близько тисячі доларів, ну, півтори тисячі доларів. Але знову ж таки, ну це ж дрібниці, скільки тут гектарів.
Коли заходять великі якісь компанії, то їм потрібні величезні земельні банки, а не те, що зараз там сльози пропонуються на ринку. Тому зараз, я думаю, буде наступати період, коли почнуть люди все-таки не розуміти, для чого мати цю землю, якщо це із активу, тобто актив, який приносить дохід, переходить у пасив. Тобто тепер буде земля в майбутньому тільки у вас відбирати гроші. І за те, що ви нею володієте, вам потрібно буде платити із свого гаманця. Тому задумайтесь над тим, чи потрібно прямо зараз купувати сільськогосподарську землю. Я не, не кажу вам її продавати ні в якому разі. Те, що у вас на сьогодні є, є ціль, мабуть, зберегти <clears throat> і розуміти, що можуть настати ось такі важкі часи. І, але щоб прямо зараз купувати, гнатись, грати в цю гру, в погоню, що ми там не встигнемо придбати і так далі, то я думаю, що погані часи у нас тільки попереду, і сільськогосподарська земля, земля ще буде нікому не потрібна. Більшості людям буде не потрібна, і вони будуть її віддавати доволі дешево. Тому особисто в мене такі, на жаль, очікування. Хотілося б сказати, що в нас буде все добре, красочно, але, на жаль, факти кажуть, що, мабуть, ні. І В В П зараз у нас тримається сьогодні високо нашої країни, але якби не було фінансової підтримки саме під час повномасштабки, то відкиньте тридцять-сорок мільярдів від поточних там сто вісімдесят у двадцять четвертому році, і це там буде сто п'ятдесят — сто сорок. І це уже провал великий у нашій економіці, велика діра і великі проблеми були б взагалі в економіці. Тому зараз поки повномасштабка, поки фінансова допомога, поки економіка ще тримається. Як тільки активна фаза війни завершиться, я впевнений, фінансова допомога наших партнерів зменшиться, і ось там почнуться у нас проблеми всередині. Підняття податків, зменшення заробітних плат і просто виживання людей. Тому що е, у нас от, е, у нас до двадцять другого року було п'ятнадцять відсотків за межею бідності людей, українців на території України. На двадцять четвертий рік це вже подвоїлось, ці показники, це вже тридцять. Тенденція невтішна, і прогнози Організації Об'єднаних Націй, що у нас буде рухатись цей показник приблизно до шістдесяти відсотків людей за межею бідності. Майте це все на увазі, беріть хоча б до уваги, я не кажу просто там слухати мої думки, що я з цього е, приводу думаю, але це факти, це числа, які кажуть, що поки що, ну, мабуть, на світле майбутнє не варто розраховувати. Як кажуть, е, сподівайся на краще, готуйся до гіршого, і повинно у нас бути все добре. Тому е, беріть до уваги ось ці цифри, ось ці думки, можливі сценарії, які будуть далі відбуватися, і хоча б ми не будемо собі якісь очікування, надочікування позитивні будувати, і не будуть потім такі великі розчарування. Порекомендую свій телеграм-канал на правах реклами, так сказати, безкоштовний. Ось, будь ласка, заходьте в описі під даним відео або в коментарях. Тут і про агро, і про квартири, будинки, і про крипту, і про фондовий. Багато є речей, де можна сьогодні заробити. Можливості завжди є. Просто потрібно більш широко на все дивитись, розвиватись і не зациклюватись на чомусь одному. Впевнений, момент сільськогосподарської землі ще прийде, це дуже крутий актив і дуже цінний актив, але його також потрібно брати в правильний момент, так само як квартири, так само як акції на фондовому ринку, так само як крипта, так само як і будь-які інші активи. На всьому можна заробити, і так само на всьому можна, навіть самому надійному, можна втратити, якщо робити неправильні речі і купувати і продавати не в підходящий момент. У мене на сьогодні все. Сподіваюсь, дане відео було корисне. До зустрічі, бувайте!